Знаю тебе, добре знаю, щедрий святий Миколай. Чекає тебе зимова пора, жде з нетерпінням уся дітвора.
Дітвора, але гарно, молодець. Так, Ілонка, це в нас сім'я, де є троє дітей. Це тобі.
Розповідали віршики та отримували подарунки. Івано-франківський волонтерський штаб «Українська команда» провів благодійну акцію до Дня Святого Миколая. Як для дітей, так і для дорослих дійство стало приємним сюрпризом.
Мені приніс Миколай книжку, а, такі подаруночки всі. Було приємно і було сюрпризом, бо я не очікувала цього.
Це дуже добре, що є така ініціатива, тому що є такі дітки, які не отримали нічого, і це для них свято. От для моєї дитини це теж свято, тому що для нього це неочікувано.
Іграшки, солодощі та канцтовари – такі подарунки від волонтерів отримали діти саме із мікрорайону Гірка.
Для дітей внутрішньо переміщених осіб, для малозабезпечених, багатодітних та дітей військовослужбовців, які перебувають в зоні бойових дій або яких уже, на жаль, немає. В нашому мікрорайоні Гірка проживає дуже багато дітей, понад сто п'ятдесят. Але багато є, які виїхали за територію України, і частинка, яка залишилася. Тобто кожен з них буде обділений, не обділений тою увагою, а навпаки буде приділений великим гарним подаруночком.
Готували діткам святкові подарунки волонтери разом із своїми партнерами-благодійниками.
Це була спільна ініціатива благодійної організації «Ми творимо добро разом» та волонтерського штабу «Українська команда», щоб привітати дітей. Це є для, для важливо як для них, так і для нас, для дорослих. Творити добрі справи.
Свято Миколая – це все ж таки той день, якого чекають всі діти з нетерпінням. І я пам'ятаю, коли був маленьким, так само цього дня чекав з нетерпінням. Тож ми хочемо подарувати дітям ту, ту, ті миті радості, адже е, війна багатьох з них позбавила е, можливості бачити батьків щодня і так далі. Там десь мусимо допомагати.
Загалом під час акції подарунки від волонтерського штабу «Українська команда» отримали півсотні дітей.